Слава нації! В ефірі Сашко Добрий. Вітаю на каналі Добрий Рембат. Відео, так, про одну з улюблених, скажімо так, маніпуляцій, яку дуже люблять використовувати ті, кого вдосталь, насправді, в житті будь-якого мехвода бронетехніки взагалі, і БМП зокрема. Ці люди, з якими в тій чи іншій мірі взаємодіють самі мехводи, прямо чи опосередковано. І це всі ті люди, які докладають свої руки до комплектації, ремонту, устаткування і функціонування бронемашин. Так, це достатньо широке коло осіб, починаючи від тих ремонтників на там ремонтних машиноремонтних заводах, там бронетанкових, так, коли ти до них там достукуєшся, дотелефоновуєшся чи бачиш їх наживо і кажеш їм: люди добрі, як ви взагалі могли таке допустити? У вас же ж там ОТК і все, ну, ви ж завод, як ви взагалі могли таке зробити? А вони, ну, на повному серйозі кажуть: пробачте, ми реально не уявляли і не думали, що ці машини будуть воювати. І закінчуючи там тим же ВТЗ вашого підрозділу, наприклад, так? Кохана, щось термінове? Добре, добре, я гляну, люблю, папа. Перепрошую. Так, і закінчуючи там якимись старшими, не знаю, там, механіками, які, наприклад, заходять там на вашу машину, так, десь там щось ремонтують, у яких залишаються зайві деталі. От, я стикаюся, з-поміж іншого, більшою мірою, так, із цим в середовищі ремонтників різного, скажімо так, рівня, на різних місцях. От, і я нерідко з ними конфліктую. Ну, там до серйозних лайок доходить, насправді.
І оце одна з тих маніпуляцій, яку, зокрема, вони дуже люблять і широко застосовують. Вони кажуть, добре, кажуть, ти вимагаєш, домагаєшся, докладаєш зусиль, ставиш на машини системи, про які мехводи або не знають, або не вміють ними користуватися, або ігнорують, нехтують ними. І вимагаєш цього від нас, щоб ми витрачали час, зусилля і встановлювали системи, які ними не користуються. І буває так, що вони там навіть на шикуванні так, звертаються до відряджених, там, що там із машинами, так, от, і кажуть, а ну скажіть нам, будь ласка, там те-те-те, прості запитання, для чого на ваших машинах те-те-те. І вони, ну, часто густо неспроможні відповісти, хоча це елементарні, насправді, елементарні основні речі, які і прямо за посадовими обов'язками, і елементарно з міркувань забезпечення безпеки життя і здоров'я своїх та успіху виконання бойових задач зобов'язані знати мехводи, зобов'язані знати. А по факту виходить так, що, умовно кажучи, у мене там конфлікт, я там кусаюся до піни з рота з ремонтниками, вони кажуть, ну, ми поставимо, але ти подивися на них. Вони не можуть тобі відповісти на елементарні речі, навіщо це на машині. Ну, нащо ми будемо їм ставити? Для мене це абсолютно не показник. Чому? Тому є низка для того серйозних причин. По-перше, те, що ці люди не знають цього зараз, це не означає, що вони не знатимуть це завтра. Можливо, я сподіваюся, рано чи пізно вони прийдуть до тями, усвідомлять взагалі-то так, що їхнє життя і чи повернуться до їхніх, вони там до своїх рідних, близьких, і доля країни безпосередньо залежить також в одну з перших черг від стану їхніх машин, від їхньої комплектності, і від рівня їхнього знань і вміння використовувати ці машини. По-друге, на машинах систематично міняється персонал. І на машині може роками їздити якась людина, яка не знатиме, не буде вміти користуватися там тією чи іншою системою. Потім за кермо сяде інша, більш свідома, серйозна, яка до того ставиться належним чином, і елементарно не зможе ним користуватися, бо фізично та річ буде відсутня на машині. От.
Тому так, я однозначно домагаюся максимально повної комплектації і функціонування машин поза залежністю від того, чи їхні представники на той момент в змозі користуватися тими чи іншими системами. А, третє, я сидів, пригадував третій важливий елемент складової цієї маніпуляції, так, свідомої, абсолютно свідомої. І він полягає в тому, що ця статистика, вона озвучується з даних представників машин в рембаті. А в рембат, в принципі, потрапляють здебільшого і насамперед люди, які з різних причин не вміють або не хочуть, або так чи інакше, частіше за все не використовують машину належним чином, не поважають її, не доглядають. Відповідно, вона у них сиплеться набагато більше, ніж у тих, хто доглядає машину належним чином, і вони опиняються в рембаті. Тобто ми, в принципі, оцю подобу статистики, ну як ми, не ми, я ту статистику не веду. Я просто, ну, мені там показують руками, кажуть, от дивися, 9 з 10 цього не знають, не вміють і не знатимуть, і не вмітимуть. Але це ті, що в рембаті. А так, я по виїздах спілкуюся з людьми, які машини доглядають належним чином, і які шарашаться належним чином, і я їх не бачу ніколи в рембаті. Чому? Тому що ці тазики об'єктивно за належного до них ставлення, поваги і догляду такі собі, не такі вже й погані тракторці. Так, люди типу Шустрого, Шустрий, heavy metal. Буде нагода, поп'ємо чаю і потисну твої міцні руки. Так, вони там постійно доглядають, досліджують, вивчають. І в змозі сказати, там, якщо хтось сторонній докладає з різних причин руки до їхньої машини, чуєш ти, буйволе, ну, ти розібрав цю річ, і ти, ну, збираєш, і у тебе виходять зайві запчастини. Якого дива? Взяв і поставив на місце цю річ. Чому? Тому що ця річ на машині виконує таку, таку і таку функцію. У тебе є всі можливості для того, щоб її туди встановити, будь ласкавий. Або встанови ти, або посунься, встановлю я. Тому висновок який? Я дуже сподіваюся, що Персонал машин, насамперед мехводи, ви не будете відповідати цьому ставленню до вас в тому плані, що це ні на що не спроможні барани, які не знають, не вміють, не хочуть поважати свої машини, належним чином користуватися ними, нема чого їм їх комплектувати, хай їздять, як їздять. От, вони не заслуговують на інше. Я дуже сподіваюся, я зараз перенаберу. Я дуже сподіваюся, що так само, як я заглиблююся в мою роботу, віддаюся їй повністю, тому що від цієї роботи залежить життя і успіх бойових операцій людей на машинах, які проходять крізь мої руки. Так само я вірю, сподіваюся і дуже хочу, щоб ви знайшли в собі мужність, свідомість і тверезість мехводи насамперед. Насамперед. Тому що, як правильно, не так давно буквально розповідав наш старший науковий співробітник, дійсно серйозний, щиро гідний поваги дядько, пояснював одному мехводу, так, у тебе посада механік-водій, не водій-механік. Ти можеш погано їздити, але ти маєш добре крутити гайки на своїй машині, розуміти, знати, занурюватися. І будь-який момент належним чином, якщо не власноруч там все прям файно зробити, так, по своїй машині, але як мінімум знати такі речі, як обслуговування, контрольні огляди, розуміння, що до чого на твоїй машині. І мати мужність, розум, кмітливість домагатися того, щоб вона була в належному стані. І щоб коли я там кусаюся з кимось, хто не хоче робити як слід, бо переконаний, що ти баран, і запитує, для чого та річ, щоб ти міг сказати, для того, того, того. Про що взагалі суперечка? Взяв і зробив, а не стоїш тут розповідаєш історії. Це війна. Перемагайте! Слава нації!